Всім привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, а я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ десь ось у тому напрямку. Ем, тема цього відео е, моя релігійність. Ем, я народжений був досить давно, я був народжений, і свідома частина мого життя пройшла там на зламі дев'яностих. І моя мама, вона в ті часи перестала вірити в комунізм, почала вірити, вірити е, в Ісуса. І е, почала хотіти в рай, і відповідно нам всім вона теж хотіла цієї ж долі, щоб ми всі в раю зустрілися разом із нею. І будучи там ще навіть не підлітком, я, звичайно, я ще вчився в школі. Я пам'ятаю, як ми з мамою поїхали якимось, якоюсь автобусною екскурсією в Почаїв. Це був, не знаю, який клас. Це був якийсь клас сьомий. В сьомому, в вісімдесят четвертому я пішов в школу, в сьомому класі. Е, сьомий клас, що там, дев'яносто перший рік. Так, дев'яносто перший рік. Е, якраз десь там Союз мав розвалюватись, а може, а може, може то був навіть не дев'яносто перший, а дев'яностий. Бо я ще вчився в школі і ще не пахло вільною Україною. Тому е, я проникся тими якимись святинями, в тому числі там була якась печера Іова, куди там, не дай Боже, грішникам цілитись, тому що треба було би збирати цілий той монастир молитвенників, щоб е, Господь дозволив покинути ту печеру. То, будучи худим маленьким е, хлопцем, я туди прошмигнув, нічого цікавого там для себе не знайшов і вистрибнув і звідти назад. Побув там, може, якусь хвилину. Е, Іов, до речі, був не дуже трудолюбивий і, схоже, йому молитися більше подобалося. Та печера, вона не мала якихось, е, якихось рівних підлог чи е, кількох е, кімнат. То була одна якась маленька печера із жодною рівною поверхнею, з якоюсь там поличкою. Я так думаю, що то була просто природня якась печера, і він її використав для, для того, щоб уявити себе як у ті древні часи, коли зароджувалось християнство, коли християнам доводилося самому влаштовувати собі місце для життя, молитви і усамітнення, щоб якомога швидше і якомога краще провести це життя і не наробити якихось гріхів і попасти нарешті в Царство Небесне.
Тому що життя, воно ніколи не було легким. <laughs> Ні в тих краях, ні, ні, ні в околицях. То я був досить релігійною людиною також, я вірив у Бога. Я втратив віру, зрештою, десь під тридцятирічний вік. Остаточно, раптово і остаточно. Зараз у мене віри в потойбіччя, в безсмертну душу її немає, але ця от релігійна складова, вона є великою частиною культури, і тут в Америці вона спалахнула з новою, з новою хвилею. Тому що бачити по телевізору, як Гомер Сімпсон разом зі своєю мамою і батьком, сестрою відвідує, чи сестрами відвідує церкву, це одне, а самому прийти в подібну церкву тут – це зовсім інше. І крім того, Ісус, Ісус для мене є теж взірцевою людиною, тому що Він зробив неможливе, він, він повів за собою силу силенну людей і дав їм, дав їм новий спосіб існування. І уявити, так, що з'явиться подібна людина в Україні, ну, неможливо. А він жив понад дві тисячі років тому назад. Тому це просто те, що він зробив, те, як він себе поводив. Якщо навіть винести за рамки релігійну складову, просто взяти особистість його як людини, то він був неймовірним. Він, він для мене є навіть взірцем тепер. Не то, що навіть. Він, він для мене є досі, досі є загадкою, як він то насмілився, як йому то вдалося зробити. Тому, тому ця релігійна складова досі присутня у моєму житті. І люди в Сполучених Штатах, вони теж досить релігійні, вони тут вони відвідують силу силенну церков, тут по місті нашому, по Конкорду, ну тут в кожному кварталі є по церкві. І релігія є е, великою складовою, вона, мабуть, є основною складовою, якщо, е, якщо так собі подумати. Ну, якщо подивитись те, що ти бачиш навколо, то е, релігія і віра в Бога, вона, е, її тут не може не бути, тому що е, в цій країні е, всім живеться просто прекрасно. І пояснити, чому, як е, Пояснити інакше, чому, це неможливо. Єдине пояснення, тому що це завдяки Отцю і Сину і Святому Духу Всемогутньому, чи якимось іншим, чи богам, наприклад, тому Аллаху, там, Будді, кому там Крішні, Шиві і ще всім там іншим. Хто би, тут сила селена іммігрантів, тут є різні церкви, різні конфесії, різні вірування. Я впевнений, що кожним, кожному, хто тут живе в цих Сполучених Штатах, є за що дякувати Всевишньому. Тому що е, люди тут прекрасні, життя тут прекрасне, і, е, і, і просто е, це щастя е, власне і суспільне, його треба якось виражати. Е, і я навіть це якось усвідомлюю і відчуваю, хоча віри в мене немає. Віра, віра мене покинула через те, що серед моїх близьких людей були люди віруючі і найхимерніші. І вони робили, спричинили таку шкоду, мов, мені особисто, що ніхто із якихось сторонніх людей, чи навіть та сама Україна цілком цього і близько зробити не могла. І на, на цій хвилі я, звичайно, переосмислив, що е, такого просто не може бути. Якби Бог існував, то земля би розверзлася під ногами, чи небо би розверзлося, і там грім, блискавка, чи рука Господня цю людину би перетворила на попіл. А та людина далі продовжувала собі жити і ще й була абсолютно впевнена в тому, що, е, що це Бог їй послав, що це, е, ті, ті блага, які вона вирішила відібрати в мене. Так що ось так із цією релігією. Після того, як я втратив віру, я тривалий час не розумів людей, як можна в це все вірити, я там їх буквально засуджував. Але пізніше я, я зрозумів, що релігія зіграла велику, Ісус, зокрема, зіграв велику роль у моєму житті, тому що мої молитви були почуті. І вони подекуди були виконані буквально, так точнісінько, як я просив в своїх молитвах. І це, ну, і ці події я згадую із теплотою. Вони вже не наділені якоюсь е, містикою чи е, Складова дива від них пішла і вона замінена раціональністю. Я там знайшов для себе інші пояснення, чому так, чому так тоді траплялося, чому я ото отримував те, що просив тоді. Пояснення в мене з'явилися для цього інші. Але те, що в мене зі мною є, те, що я розумію, наскільки, наскільки Бог, він всесильний для тих людей, які в нього вірять. Людина із вірою в Бога, вона може все. Тому що українське суспільство, воно таке, що на, на твоє найближче оточення, воно рідко коли бажає тобі добра. І, а, а тим більше ніколи воно не зробить нічого, щоб якось покращити твоє становище. Тому немає в людей віри в себе. І тільки віра в Бога їм може, їм може допомогти робити ті кроки в житті, щоб їхнє життя ставало кращим. Тому, якщо ви вірите, ну, я вам щиро заздрю. Тому що коли був Бог в моєму житті, то я, ем, я був, моє життя було безтурботне. Я е, сміливо дивився у майбутнє, я вірив, що все в мене буде добре, що життя в мене буде прекрасне, що всі негаразди будуть подолані. І мені для цього навіть нічого робити не потрібно, тому що є всемогутній Бог, який про мене подбає. І, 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 то, ну, і то було прекрасно. І якщо є Бог у вашому житті, ну то ви щасливчики. Ну, це ніби все, що я можу про це сказати. Так що, бувайте!